Слава Ісусу Христу! Дякую всім за... Вітаю, перепрошую всіх сьогодні на ранковій нашій молитві розважання. І запрошую до цієї молитви з відкритим серцем, щоб чути Бога, з відкритим серцем, щоб чути самого себе, з відкритим серцем, щоб чути свого ближнього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Я, я Господь, іншого немає, немає Бога крім мене. Я підперезую тебе, хоч ти і мене й не знаєш. Хоч ти мене й не знаєш. Так, ми не знаємо Бога. Ми не знаємо, хто Він, як Він виглядає, ми не можемо Його торкнутись. Але ми можемо відчути Бога в своєму житті. Бо Бог – це насправді любов. Хто мені може описати, що таке любов? Вивести формулу любові, намалювати цю любов. Кожна людина цю любов по-своєму уявляє. Для кожної людини любов – це щось інше. Але все, всіх нас любов об'єднує в одному – бажанні жити. Причому жити так, щоб і мені було добре, і тому, кого я люблю. Любов – це, це взаємне добро обох. Не тільки чоловіка і дружини, але батьків і дітей. Це взаємне добро цілої країни, родини, не має значення. Любов – це взаємне добро. І от Господь – це є любов. Господь – це той, хто хоче, щоб нам було добре. Навіть незважаючи на те, що ми не хочемо цього. Так, не хочемо. Бо каже це в сьогоднішньому стиху, що я є той, я є Бог, я є з тобою, навіть незважаючи на те, що ти мене не знаєш. Тобто, незважаючи на те, що ми не любимо, відкидаємо цю любов, Бог є поряд з нами. Війна – це є наслідок відкидання любові. Ві... Причиною війни того є те, що хтось не любить. Війну починають не за ресурси, як мені розказують, а війну починають ті, хто не люблять. А вже ресурси, території, мова, культура, не має значення. Все це тільки причини. Бо коли людина любить, вона не, ві... не воює, вона шукає вирішення питання, причому вирішення так, щоб було вигідно всім.
Щоб задовільнити потребу усіх, щоб ніхто не був обділений. Але ще раз повторюся, війна – це відсутність любові. Чому я й просив, щоб кожен з нас сьогодні був з відкритим серцем, щоб він побачив своє серце, чи вміємо ми любити, чи я люблю, чи я живу ненавистю, ненавистю до всіх. А скажу так, якщо в нас є ненависть до ворогів, то немає в нас любові. Зрозумійте мене правильно, що я маю на увазі, якщо я не маю ненависті, цей, ненависті до ворогів. Ворогів, як каже Христос, треба любити. Їх треба зупиняти так, щоб вони розуміли свою помилку. Не з ненавистю, а з усвідомленням того, що це є людина. І коли я опущуся до його рівня ненависті, я стану такий, як він. Той, який не любить, той, який ненавидить. Бо той, хто не любить, він ненавидить. І коли війна скінчиться, ту ненависть я принесу в свою сім'ю. Наш обов'язок зупинити ворога. Як треба, застосовуючи зброю, значить застосовуємо зброю. Але зупинити ворога морально і духовно, щоб вони усвідомили свій гріх, щоб вони усвідомили, що ці, вони живуть без любові, і їх вчити цієї любові. Тобто молитися за їхнє навернення. Це є зупинка нашого ворога. І на полі бою, і морально, фізично, і духовно. Любов – це та сила, яка дає жити. А ненависть – це те, що це життя руйнує. Тож прошу всіх жити без ненависті, жити в любові, щоб цю любов, цією любов'ю, так скажу, перемагати наших ворогів, їх зупиняти і дарувати життя іншим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Захисти і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаяли свої злочини, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!